Добрий ранок, всім привіт! Я вже вділася, зрання проснулася, і йду опять я працювати. Виморена, ну нічого. В Полтаві відпочину. Хотіла вам показати свою закваску і разом з вами її погодувати. Е, вчора був день їй, <laughs> цій закваски. Ну, вчора в мене вона зовсім не піднялася, вона на такому рівні і була. Е, і я, коротше, хоч її ставила в тепле місце, а також я накривала була кришкою, всередині таке, як типу, вона запотіла була. Коротше, і я думаю, щось іде не то, може вона просто ще заслабка, що піднімається. І вчора вечором я просто вкинула на глаз ложку столової муки, перемішала, не накривала вже повністю кришкою, а просто так при, при, призакрила і все. І рушничком отак укутала, щоб тепліше було. На ранок я дивлюся, уже моя заквасочка трошки піднялася. Ось бачите, вже діло буде. Давайте разом з вами її погодуємо.